Я зараз знаходжусь на тому участку дорозі, де мене зупинили потім, трохи пізніше мене зупинили співробітники ДАІ, тому що я коли їхав, я об'їхав оцю яму і тим самим вийшов частиною свого автомобіля на зустрічну смугу на ліву. Да? І от подивіться, будь ласка, як можна не об'їхати, верніше, що саме буде з машиною, якщо не об'їхати оці ями. От навіть зараз подивимось, як їдуть машини, як вони їх. От, будь ласка, тому що усі так проїжджають, тому що тут суцільні ями, і як просто об'їхати по